Там і там смерті зустрічаються. Просто в плані війни ти розумієш, що якби ця людина не проявила свого часу якусь свідомість, якийсь рівень героїзму, самопожертви, вона би в принципі не мала би там бути і не зазнала би ушкоджень чи не померла. Тому безпосередньо це сприймається по-іншому, тому що переважно на війні гинуть молоді, здорові, гарні, сміливі, мужні люди, які би за інших умов жили би. В лікарні переважно, окрім якихось там моментів травматизму чи чогось там непередбачуваного гострого, все ж таки більшість смертей іде людей більш старшого віку, людей тривало хворіючих або людей, які там захворіли і їхня хвороба прогресувала досить довго в часі. Я не скажу, що відрізняється сама смерть, тому що в будь-якому випадку це трагедія.